Друзі, всім привіт! Я всіх щиро вітаю! І сьогодні я хотіла розказати вам, як все ж таки схуднути у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це перша частина. В ній ми поговоримо з вами про такі дуже яскраві помилки і навіть такі, як заблуждення, скажімо, в плані схуднення, які заважають дійсно схуднути. І перше таке заблуждення – це те, що ось зараз я якось там потримаюся, не буду їсти, хтось там вдається до голодовок, до якихось малокалорійних дієт і так далі. І далі, значить, все буде добре. І тут перше, що треба зауважити, що ваша форма – це той спосіб життя, якого ви притримуєтесь в більшості в своєму житті. Тобто, якщо ви більшу частину, наприклад, візьмемо там рік або місяць, або тиждень, якщо більшу частину місяця ви там, наприклад, знаходитесь в профіциті для свого організму, для своєї маси, для тієї форми, в якій ви знаходитесь, то ви будете набирати вагу. А якщо, наприклад, ви більшу частину знаходитесь в профіциті, профіциті, то ви будете втрачати вагу. І якщо ви знаходитесь плюс-мінус, колись трошки більше з'їли, колись трошки менше, як правило, це в будні дні ми трошки менше їмо по статистиці, так? А от п'ятниця, субота, неділя, коли це все сопряжено з, скажімо, зустрічю з друзями, час проведення з сім'єю, то, як правило, в ці дні ми споживаємо більше калорій, бо весь час проводження в нашому житті, він все ж таки так чи інакше зв'язаний з їжею. А, тому дуже важливо собі зрозуміти, що якщо ви хочете досягти якоїсь певної форми, то це має стати вашим, якби, способом життя, так? А не короткотривалою дистанцією. Ось цей момент дуже важливий. Наступний момент, який би мені хотілося проговорити, це ну, помилки, да, із-за чого не вдається взагалі досягти хоч якісь результатів, це те, що м, жінки, вони дуже часто себе критикують, вони там постійно шукають якісь недоліки, це все підкріплюється, <laughs> скажімо, маркетинговими всіми цими моментами, і жінка постійно знаходиться в такому недосостоянні, навіть якщо вона виглядає <laughs> нормально, вона все одно може казати, в мене тут десь щось не так, а там десь щось не так. Тобто це теж певний спосіб мишлення, да, і цей спосіб мишлення, він в більшості своїй продиктований сьогоднішніми маркетинговими всіми штуками, бо це заробіток, да, який нам продвігають. Да. Тому А взагалі, насправді, хто вирішує, хто знає, хто як має виглядати. От, от про це можна подумати. А, <laughs> тобто, потім наступний момент, це він теж сюди, ну, він якби витікає з першого, тобто, Молі, витікає з першого, звідки взагалі в нас беруться оці моменти, що я якось не так виглядаю, з того, що я зараз не кажу про, скажімо, вагу, яка, скажімо, от про <laughs> відсоток жиру, який вже конкретно впливає на здоров'я. Оце не здорово. Тобто має бути якийсь здоровий відсоток жиру в організмі, але не завжди, скажімо, організм, ну, там, він не в курсі про те, що <laughs> відображення в дзеркалі, да, краще, коли цей процент менший, да, але для там роботи гормональної системи буде краще, якщо буде цей відсоток трошечки більше. Ну, це теж це нюанси. Я зараз скажу конкретно про тих дівчат, які знаходяться в якійсь нормальній вазі, в нормальному цьому і не можуть досягти кращої форми із-за свого, так би мовити, Молі, іди сюди, іди сюди, іди сюди, із-за свого стресу цього, що вони постійно знаходяться в стані недо, недо, як, <laughs> не надто гарна, не надто худа. Да? Я завжди кажу, що не можна бути <laughs> слишком худой і слишком багатой. <laughs> От, поэтому, тому ось цей момент, він витікає з того, що зараз ми більшу частину свого часу проводимо в соціальних мережах, де ми бачимо там красиві картинки, але насправді кожного разу, коли ви дивитесь на якусь красиву картинку, не треба дуже сильно там захоплюватись, тому що всі живі люди і, напевно, зараз сьогоднішніми, скажімо, тим, як можна це відфотошопити, як можна це все відпрацювати, тобто це не завжди те, що ви бачите на картинці, означає, що це реально людина так виглядає, так, в такому звичайному житті. І от дуже важливо прийняти для себе той момент, що вже з вами все окей. І мені дуже подобається, що, скажімо, зовнішність, ми на неї частково впливаємо. Ну, а взагалі, скажімо, не варто переживати. От у мене, наприклад, зріст там сто шістдесят чотири сантиметри. Можливо, я б хотіла мати трошки вищий, бути трошки вищою, щоб в мене ноги були трохи довше, але я ж на це ніяк не можу повпливати. То, якою я народилася, така я й буду, я можу тільки працювати з тим, що в мене є. І я прошу вас звернути увагу на те, щоб ви звертали увагу не на ті речі, які ви не можете змінити в своєму, скажімо, навіть зовнішньому вигляді, а ті речі, над якими ми можемо працювати.
Це ж дуже багато сфер, да, над якими ми можемо працювати, і краще увагу приділити те, де ми можемо повпливати. Наприклад, ми не можемо повпливати на свою комплекцію, з якою ми народилися, але ми можемо повпливати на рівень своєї енергії, на те, на відсоток жиру в організмі, який в нас буде, ми можемо на це повпливати. Ми можемо повпливати, скажімо, щоб краще там розмовляти, щоб якось себе внутрішньо, духовно збагачувати, тому що, скажімо, те, що в нас там молодість і краса, це все дуже, скажімо, швидкоплинні речі, і я вважаю, що дуже важливо краще звертати, ну, скажімо, приділяти увагу саме тому, як працює мозок, як працює в нас, скажімо, як ми бачимо цей світ, що ми в нього транслюємо, Молі. Що ти, ти теж хочеш? <laughs> Дивіться, яка в мене собачка. Собачка. Це чоловік подарував на Новий рік. А, от, і оце дуже важливо працювати з тими речами, на які ми можемо повпливати. Наступний крок, з чого важливо почати, тобто є така ще основна, головна помилка, коли люди, типа, во всі тяжкі, тобто з понеділка на дієту сіли, тільки healthy food там якийсь, а, почали бігати по десять кілометрів, там, займатися йогою, робити там практики, все, все, все на світі. Да? І зазвичай такий ентузіазм, він дуже швидко згасає на ноль. Як це відбувається? Справа в тому, що коли ми дуже перегружаємо свій мозок, тобто ми ставимо якісь задачі, які, <laughs> ну, наш мозок просто в шоці від цього, йому дуже важко, а мозку дуже важко. Чому от, працювати зі звичками буває дуже важко? Тому що наш мозок, він не хоче якби мінятися, да? Йому комфортно, коли там все зрозуміло, все по заданій схемі, а, значить, так як є, нехай так і буде. Тому о, дуже важко переламлювати свій мозок. А коли ви даєте дуже-дуже багато всього в один момент, то там просто вискакує ерор. І е, зазвичай це навіть ви просто в якийсь момент розумієте, що ви, наприклад, прийняли рішення, робили це три дня, три дні, наприклад, то, що ви запланували, а потім, потім а, в якийсь момент ви розумієте, що ви це не робите вже тиждень часу, а рішення, типу, не робити це ви не приймали. Тобто вас закрутило в якусь таку, скажімо, рутину, людина може навіть захворіти, да, щоб збитися з цієї колії. Тому а, треба вважати, знати цей момент, що мозок, він досить складно, скажімо, адаптується до нових яких змін. Саме тому прийняти рішення на повний шлунок там, після новорічних свят, що все, з завтрашнього дня на дієту, це дуже легко. А от зробити це важче, коли це стосується вже конкретно дії, на цьому всі і якби провалюються. Тому що, здається, вроді все легко. Ну от, бери дієту, любу дієту, тримай. Да? Ну що складного? Ну нічого. Але Насправді, коли людина починає це робити, вона зливається. Тому я не рекомендую робити все і одразу. Я навіть в своїх програмах індивідуальних, я коли працюю з людиною, я дуже-дуже плавно і поступово її привожу до того харчування. Якщо ви знаєте, в мене, наприклад, там мінімальна, мінімально я можу людину ввести в якийсь мінімум звичок, це за два тижні, і то це досить швидко. Краще всього, якщо це робиться просто якась от така база, вона робиться на не менше, ніж на протязі чотирьох тижнів, тому що кожен тиждень ми внідряємо нову звичку, яка потім на наступний тиждень ми ще додаємо. От таким от плавним додаванням ми рухаємося. А оце важливо, важливо це вважати, тому що без розуміння цього ви ніколи не схуднете, ви ніколи не прийдете до, скажімо, ідеальної своєї форми. Ви будете там короткостроково, можливо, навіть вам і вдасться десь протриматися і навіть схуднути, але ви будете відкочувати. І немає ніякого змісту худнути, якщо ви потім відкотитесь назад. Розумієте, да? А, тому дуже важливо, дуже важливо, дуже поступово міняти свої звички. Що я маю на увазі? Що ви можете зробити, наприклад, прямо зараз? Вам не треба починати там харчуватися там якось по-іншому. Просто харчуйтеся так, як ви зараз харчуєтесь, але там, наприклад, спробуйте там після шостої вечора не їсти. Розумієте? І ви вже отримаєте результат. Харчуйтесь, як ви харчуєтесь, але після шостої не їжте, подивіться на себе через місяць. Через місяць часу ви подивитесь на себе і ви зрозумієте, що ви схудли. Що ще можна зробити, от просто нічого не роблячи, да, нічого не міня, не змінюючи, просто їжте так, як ви їсте, і додайте активність, там, наприклад, у вигляді десяти тисяч кроків в день, якщо ви до цього не ходили. Да, знаєте, є такий анекдот, як е, прийшов чоловік е, к мудрецу і каже: ви знаєте, в мене дуже болить спина, що мені робити? Він каже: ну, почніть грати в гольф. Він каже: так я і так граю в гольф. Він каже: ну, тоді перестаньте грати в гольф. Тобто ви маєте щось змінити. Це буде працювати, якщо це для вас працює вперше. Чому от, оце, я дуже люблю інтервальне голодування, як його називають, але я би сказала, це не інтервальне голодування, це інтервальне харчування, коли насправді це зараз ввели як типа ноу-хау, але я вам скажу, що моя бабця завжди, якщо ви пам'ятаєте, там в дитинстві, може мама ваша або бабця сказали, що після шести я не їм. І це от ваше, оце ваша пауза, тому що кажуть, що пауза в харчуванні має бути не менше дванадцяти годин. Тобто, якщо ви поїли в восьмій вечора, то снідати ви маєте в восьмій ранку. Ну, так як в Радянському Союзі всі, напевно, вставали трошечки раніше, бо на восьму треба було вже на роботу, тому не їли після шостої, для того, щоб в шостій, в сьомій зробити сніданок, і от вам цей, виходить, інтервал протягом там дванадцять-тринадцять годин. Тому все, знаєте, нове, просто воно, скажімо, упаковано в нову упаковку. <laughs> Ой, не знаю, щось розсміялась. В нову упаковку, але все нове – це хорошо забите старе. А от, не знаю, додайте, почніть бігати три рази на тиждень, але так, також не треба собі ставити там сверхзадач бігати кожного ранку. Почніть два рази в тиждень бігати, і це вже вам дасть результат. А наступний момент, який би хотілося б проговорити, це те, що е, насправді ваш спосіб життя, ваш спосіб харчування, уявіть себе, наче ви локомотив, да, який йде по рельсам. І він йде з певною швидкістю, з певним, скажімо, з певними звичками. Так само ви являєтесь своїм локомотивом, і ваша сьогоднішня форма – це ваш набір звичок, ваші, скажімо, ваші, ваше те харчування, як ви харчуєтесь, воно вас призвело до певного результату, скажімо так. І для того, щоб отримати якийсь інший результат, вам треба цей локомотив, ну, типа, трохи в інший напрямок перенаправити. І для цього потребується час. Тому, е, кажуть, да, є е, ця метаболічна адаптація. А що таке метаболічна адаптація, простими словами? А, можливо, у вас був такий experience, коли ви, наприклад, сиділи-сиділи на дієті, у вас не було результату, скажімо, такого, як ви хотіли. Результат є в будь-якому випадку, але не було результату, який ви хотіли. Потім ви вже плюнули, почали їсти, і вага почала знижатися. Це по-любому, якщо ви, <laughs> якщо ви, якщо ви е, опитний дієтолог, не, не дієтолог, той, хто сидить на дієтах, да, то напевно, що ви знаєте за таку історію. Так само відбувається, ви можете їсти, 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 важитись, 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 а у вас типу, вага на місці, і потім в якийсь момент вага типу, стає більшою, яку важко втримати. Взагалі, що важливо зрозуміти, те, що насправді набирати жир легше, ніж його скидати. Я робила такі експерименти, коли я поправлялась, наприклад, на п'ять кілограм, і потім їх скидала. І якщо я, наприклад, п'ять кілограм набрала за два місяці, то для того, щоб мені їх скинути, мені треба було чотири місяці. Ось така історія, це теж треба враховувати. Далі, ті дівчата, які мають зайву вагу двадцять-тридцять кілограм. По-перше, що мені хотілося би сказати, що скинути вам вагу можливо. Можливо. Можливо, тому що подивіться на оці всі, знаєте, американські передачі, там, де оці люди, які там по двісті кілограм, там їх піднімають краном, там щось роблять, і подивіться, вони навіть можуть схуднути. Тому ваші там двадцять-тридцять кілограм – це реально а, посильна, ну, це те, що реально зробити. Ось такий ще момент. От, але я не рекомендую вам а, гнатися за результатом. Тобто там двадцять кілограм за три місяці, тридцять кілограм там за півроку. Краще, краще робити це технічно, для того, що якщо у вас зараз плюс двадцять, плюс тридцять кілограм, ну вам достатньо там, не знаю, виключити якісь дуже калорійні продукти, почати там якось старатися, не знаю, знайдіть любу дієту в інтернеті і попробуйте її потримати, і вона вам допоможе, скажімо. А, і я рекомендую, взагалі, от дуже важливий момент, це те, що на чому ще люди, скажімо, <clears throat> ну, трошки від теми зараз відійду, на чому люди е, якби ламаються, це на тому, що вони, виходить, якби не розуміють, е, не розуміють, типа, от я сижу, їм цю брокколі, кура грудь, і що тепер мені що, прийдеться все життя так робити? І мозк такий каже, ні, нам це не підходить, а як же смак життя, а як же оці всі вкусняшки, ні-ні-ні-ні, нам це не підходить. І людина зразу зливається, да? Або зливається через тиждень, через місяць, ну, неважливо. Тому дуже важливий момент, що в мене завжди дієта, вона кінечна. Навіть якщо в мене людина на індивідуальному супроводі, ми робимо один захід в три-чотири місяці, якщо це велика вага, робимо потім перерву, тому що дуже важливо, коли ви, у вас там, наприклад, мінус тридцять кілограм, та взагалі, скільки б у вас не було, дуже важливо скинути цю вагу, а потім навчитися її тримати. От то, що ви скинули, щоб ви, виходить, далі жили і у вас вага не набиралася. Тому це дуже погана ідея постійно бути, постійно бути на дієті, постійно себе обмежувати, да, дуже сильно. Взагалі це дуже обширна тема, я не можу вам <laughs> навіть скільки б часу мені не дали, бо кожна якби підтема, вона має свою тему, під, підтему. Ну, наприклад, ми говоримо зараз з вами про те, що дієта має бути кінечною. І якби тут питання в тому, да, типу, а що тепер я маю все життя так притримуватись, щоб бути в цих ну, в цій вазі, да, як я хочу. А якщо я хочу їсти, то що, виходить, в мене немає шансів? Дуже багато, да, зразу питань виникає. А, і тут е, от далі йде как би, якби ответвлення в сторону і е, розуміння того, що а, взагалі, ну, звідки взагалі береться ця калорійність, яка нам потрібна для життєдіяльності організму. Вона залежить від того, в першу чергу, <laughs> яка маса тіла в нас знаходиться, скільки нам треба топлива для того, щоб ця машина працювала. Да? Тому калорійність для людини сто кілограм і шістдесят кілограм буде різна. Наприклад, візьмемо по усередненим таким загальноприйнятим калоріям, взагалі рахується, що для підтримки ваги, тобто, щоб лишатися в нулі, то нам необхідно тридцять калорій на один кілограм ваги. Тобто, якщо я зараз важу шістдесят кілограм, то для того, щоб мені залишатися в, скажімо, в балансі, мені треба тисячу вісімсот калорій. Ну, тисячу вісімсот калорій взагалі, от Лайл Макдональд, він пише про те, що ці тисячу вісімсот калорій це має бути ще тренування, одне годинне тренування в день. Але я та, стільки не тренуюся. І зараз ну, у мене вага постійна, тримається десь шістдесят кілограм. І е, я харчуюся зараз дві дві двісті десь. Е, тобто вже оці там е, якісь, е, скажімо, те, що ми можемо додати, е, це все ми вираховуємо експериментним е, способом. Конкретно я беру людину, е, задаємо їй калорійність, вона тримає цю калорійність якийсь там час, і ми дивимося, що вага набирається, не набирається. Тому що оці, е, оцей плюс, який ми можемо е, додати, да, він залежить там, скажімо, вже від якихось тонкостей, особливостей організму конкретно кожної конкретної людини. Да? Залежить від активності людини, скільки людина а, активнічає. От у мене зараз, я вам кажу, десь дві двісті, дві триста, може бути дві чотириста, але в мене три тренування на тиждень, плюс кожного дня я ходжу по десять тисяч кроків. А, от, і в мене вага тримається при такій калорійності. Тобто, ви розумієте, що мова про те, щоб їсти там п'ять тисяч калорій, ну, не йде. Тобто, якщо навіть, ем, <laughs> якщо навіть ем, і схуднути, ну, не можна їсти, наприклад, якщо, ну, дякувати Богу, в мене, я не знаю, може тому, що в мене, там, скажімо, який коуч, такі люди до нього притягуються, в мене немає таких, хто там, щоб до мене зайшли, хтось безобразно якось харчувався, їв там, не знаю, якісь там, скажімо, харчові, цей, це харчове сміття, там, як це прийнято називати, у мене таких немає. Просто е, заходять люди, які там дуже багато всього, е, скажімо, знають про е, схуднення, а схуднути їм не вдається. І ми упираємося в ще в одну проблему, е, в те, що зараз е, дуже багато інформації про схуднення, і саме це заважає людям худнути, тому що е, вона сьогодні на кето, завтра вона вирішила смузі питання попробувати, післязавтра вона ще щось. Тобто ваша задача оприділитися конкретний метод, всі методи працюють, всі методи однакові, всі працюють на дефіциті калорій. Це перше. А друге, це те, що самий продуктивний метод – це підрахунок калорій, хто б вам що не казав, тому що ті люди, які не рахують калорії, кажуть кусок білка як ладонь. Ну, для мене, для людини, яка розбирається в цих питаннях, для мене це такий не дуже... Цей спосіб можна приміняти, якщо ви вже в формі знаходитесь, якщо ви тренуєтесь, оце пропагандують, я дивлюсь, там дуже багато тренерів, які, розумієте, там у них дуже багато активності, вони там трошки більше, от як я, трошки більше, три тисячі калорій я з'їла, завтра я, я просто знаю, як цим маніпулювати, тому я можу це робити, коли вже ви, скажімо, продвинутий, такий, продвинута людина, яка, коли ви вже зрозуміли, я ж, виходить, я худла скільки раз, потім я робила спеціально відкати для того, щоб я настільки тонко знаю конкретно себе, я навчилася маніпулювати, і я маніпулюю саме підшкірно цією жировою клітковиною, коли мені треба суші, наприклад, я їду на море, мені треба, щоб в мене там прес проявлявся. Да? Я там заходжу, от мені тисяча п'ятсот калорій, якщо мені сидіти, в мене кожа і кості лишиться, розумієте? Але в мене досить активний спосіб життя. Дивіться, в мене собака, кіт, двоє дітей, я там десять тисяч кроків ходжу, в мене три тренування, я постійно тренуюся. Розумієте, це залежить від багатьох факторів. Тому не рахувати калорії, скажімо, то ну, це дуже таке, це, знаєте, як гадання на кофейній гущі. До речі, хтось гадає на кофейній гущі? Вірите в це? От, тому дуже важливо оприділитися з методом, яким ви будете худнути. Це буде кето-дієта, чи це буде середньоземноморська дієта, чи це буде там ну, виключення, теж воно не особливо працює. Любе ісключення, воно вже в мозку <laughs> робить неправильні якісь, скажімо, паттерни. Мені дівчата казали, що які взагалі там нема, не було проблеми там солодкого, да, і от вона вирішила, все, я не буду їсти солодке. І вона каже, мені хочеться солодкого як ніколи, тому що це запретний плод завжди дуже солодкий. Тому дуже важливо обрати метод, яким ви будете худнути. Да? Взагалі, в, скажімо, в спілці дієтологів рахується сама крута, сама поживна, сама скажімо, класна дієта — це середньоземноморська, тобто це от в Японії вони там сидять на цій дієті, там де це все біля моря, тобто там дозволяється такі, там дуже багато риби, дуже багато якихось морепродуктів, там дозволяється птиця, там дозволяється, ви можете в гуглі подивитися список продуктів, там дуже багато, і мені самій дуже подобається ця ідея середньоземноморської дієти, бо там це авокадо, оливкова олія, це горіхи, от, от в такому все ракурсі. Да? Але я ж, ви знаєте, що я, ну, як сказати, я їм все, але контролюю вхідну калорійність, так? І ще для мене дуже важливо кількість білка, який я набираю. Тобто жири і вуглеводи в мене там без різниці, як поділяться між собою, а от як скільки білка я набираю, це дуже важливо, тому що це дуже сильно впливає і на здоров'я, і на стан шкіри, і, і на вашу активність, і на все, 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 все інше, воно дуже сильно впливає. Молічка, ну що ти? Що ти? О, вже, бачите, наговорилася. От у мене водичка, я не дуже люблю ось такі, бачите, клубничка одна, і тут у мене базилік. І дуже смачна водичка виходить. Все, мої любі, це, мабуть, все, що я сьогодні хотіла сказати. Я, можливо, буду записувати для вас відео, в яких я буду більш, скажімо, до речі, напишіть мені під цим відео, які відео ви б хотіли бачити від мене. А, можливо, ми навіть візьмемо якусь людину і там її розберемо, скільки чого їй треба їсти, щоб вам було більш зрозуміло. Ну і, звичайно, звичайно, я вас всіх запрошую на індивідуальний супровід, поки ще є місце, яке я веду, веду особисто кожного, тому там не дуже багато місць я зазвичай беру, тому що я працюю з кожною людиною особисто. От, ну і також підписуйтесь на мій інстаграм, там я дуже часто показую, який в мене шпагат, як я попу покачала, яка в мене попа. Потім я показую там, куди я сходила, наприклад, да, в якийсь ресторанчик, що я з'їла, як я виглядаю, що я там собі купила, може, теж інколи викладаю. Да? Викладаю своїх там котів, собак. Тому, друзі, я всіх обняла і е, з вами до наступних зустрічей. І напишіть, будь ласка, мені взагалі ваше враження е, про це відео, як вам сподобалось, не сподобалось, що було ясно, що не ясно. Можете писати мені, я готова все читати, всю критику буду брати на замітку. Все, друзі, гарного вам дня, гарної вам ночі і чудового теперішнього моменту.